Доброго дня, шановні мої відвідувачі та гості каналу. Хочу сьогодні поділитися з вами рецептом слив мармеладок. Це мої власні рецепти, скажімо, фірмові і дуже смачні. І так, я начистила три кілограми слив, але сливки перед тим, як почистити, треба обов'язково дуже добре промити, через те, що на них є дріжджі, і завжди рекомендується, якщо це не на вино, сливки обов'язково гарно помити. Видала кісточки, на навпіл поділила сливки і на три кілограми слив почищених кидаю один кілограм цукру. І отак залишаю на півтори годинки до виділення соку. Отак. Розподіляю цукор зі сливками. І отак півтори годинки стоїть. Коли, поки постоїть наші ці мармеладні сливки, спроб... далі я буду говорити рецепт, я готуватиму іншу сливи з яблуками. І теж дуже смачний компот виходить. Час у мене є, через те я готую зразу ж таки і компот. З таких от сливок. З таких сливок. І мармеладні сливки готую невеличкі. Вони солодкі, ці сливи. Через те цукру небагато потрібно вкидати. Відставляю одні сливки, хай вони настоються з цукром, і готую компот. Компоту нам потрібно взяти десь стакан слив, ну, можливо, трішечки більше, але в основному я беру стакан слив і розрізую на половинки, видаляючи кісточки обов'язково. І так я нарізала стакан слив. Тепер треба підготувати нам баночку. Ну, у мене сьогодні двохлітрова баночка, бо трьохлітрові вже закінчилися. Через це буду говорити з розрахунку на дві, на двохлітрову баночку. І так я трішечки вкидаю сюди цукру, але цукру всього готую от стакан настільки неповний, десь на два-три пальці. І сюди трішки вкинула, буквально дві столові ложечки. І тепер можна сюди вкинути сливки вже. Кидаємо сливки.
А це для того, щоб звільнити посудинку. Відставляємо, або можна половинку цукру сюди вкинути отак, прямо в баночку, потрусити і відставили. А я готуватиму яблучка. Мені сюди потрібно ще взяти два-три яблучка таких. Будь-які. Хай це будуть трішечки, можливо, і припорчені, падалішні яблучка, які завгодно. Ми їх зараз будемо розрізати на половинки. І готуємо яблучка. Тут теж дуже цікавий процес. Оце все прибираємо. Отак. З одного боку, з іншого. Видаляємо насіннячко. Отак, видаляємо насіннячко. І отак, отака половиночка або четвертиночка, як персик. Бачите, у нас вийшло. І вкидаємо поки що в мисочку, а потім додамо до слив. Обов'язково. Саме отак потрібно готувати яблучка. Вони і в банці дуже красиво, красиві. І можна їх після того, як відкрити баночку, і з'їсти прямо половиночку таку. І компот смачний, і яблучка можна покуштувати. Швиденько готуємо яблучка, щоб вони не почорніли, і перекладаємо у баночку. Щоб вийшло, баночка наповнена на третинку сливками і яблучками, майже в однаковій кількості. Баночку наповнили яблучками і сливками, досипаємо цукор і наливаємо холодну воду. Баночку накриваю кришкою і ставлю на плиту, де вже підготовлена у мене каструлька з холодною водою. Я кинула сюди салфетку. І вмикаю індукційну плитку і залишаю отак від моменту закипання у нас повинно пройти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Закрийте отак хоч одну баночку і будете закривати її щороку. Я вже десять років закриваю отак компот, смачнішого я ще не пробувала. І так компотик наш прокипів двадцять хвилин. Я кришечку змінила, ви, мабуть, замітили, через те, що оті кришечки, панночки, ну, що б я з ними не робила, вони однак мають запах. От зняла я її і зразу ж і, і содою мила, і що не робила, але Запах якийсь непонятний, незрозумілий залишився. І тепер подивіться, тут цукор внизу. Ми його так беремо і розколочуємо. Прямо так. І набирає кольору, зразу ж таки, наш компот, такого розовенького стає кольору. Далі він буде малинового, як настоїться. І повірте, це дуже-дуже смачний компот на зиму. Сливи пустили багато соку, і ми ставимо їх на, після закипання на десять-п'ятнадцять хвилин і в баночки. А так, і ще раз помішали, і хай вариться. А такі получились мармеладні сливи. Ми їх перекладаємо в баночку і заливаємо соком. Соку вийшло багато у нас із слив. І закриваємо простерилізованими кришечками. І отак вийшла дуже красива мармеладна слива. Це не варення, а слива мармеладна. І ще в нас залишилося варення на дві баночки. Тобто з цієї кількості виходить три баночки дуже смачних слив мармеладних.